Всім доброго дня. Чоловік каже, що дур'ю маюсь. Бачите, що роблю? Це пікіровка такої квіточки, як цинія. Майорчики ще на неї кажуть. Вон, бачите, як вона вже підросла. Треба щось вже робити. Звичайно, її можна висівати і у ґрунт, але тільки нещодавно у нас були приморозки, і кожен день лє дощ. Тому, звісно, потепління обіцяють нам десь за тиждень, а там незрозуміло, яка ще буде погода. Тому я вирішила її трішки вдома попікірувати вже, і хай вона ще трішечки почекає. А як дурю маєтесь ви? <laughs> Хто вперше на моєму каналі, хто завітав у гості, скажу, що я з України, Київська область. Взагалі ми жили в Києві, але приїхали у свій будинок, побудували і зараз живемо тут. З рослинками маю справу тільки третій рік, тому навчаюсь, як кажуть, на ваших очах. Вже попідростав мій майбутній городик на, під дахом, як кажуть. Там рослинки я висівала, там вони зростають. Трішки пізніше вам покажу. А ще поробила фото, бо не змогла познімати відео, руки були брудні, як я намагалась врятувати свою монстеру. Вона вже в мене така була дама зріла, і я зрозуміла, що вона просто гине на очах. Горщика того, в якому вона зростала, вже їй було замало. І я намагалась її витягти звідси, щоб якось її пересадити, взагалі подивитися, що там з корінням. Ну, фото я додам. От поки ще в мене другий такий лоточок залишився з цинію. Поки знімають цинію, ось так покажу вам фото. Бачите, ось яке, яка монстера була, яке в неї коріння. І потім зараз повставляю фото, яке це коріння було, бо я її намагалась витягти, ну, я не знаю, десь годин, мабуть, десять.
Я її намагалась обережно і ложечкою, і ножиком підрізати по краєчкам, і ці корінчики якось і пальцями розминати. І витряхувала, як це кажуть, цей горшик. Але це було дуже важко, бо я, ну, хвилювалася, щоб вона не зламалась. Потім я вже зрозуміла, що я її так звідтиля не витащу. Я її поставила у ванну і залила водою, щоб, думаю, воно добре намокне, і потім я зможу її витягти. Але в мене таких спроб було, я не знаю скільки, напевно, чотири або п'ять. Потім вже ввечері прийшов додому чоловік, каже, що ти робиш, що ти з нею знущаєшся? Кажу, то я врятувати її хочу. Він подивився, подивився, каже, ну давай я тобі допоможу. І я вже так до половини, мабуть, позбирала цю землю, яка була у горщику, але, мабуть, там, ну я не знаю, землі було менше чверті, а все інше було це коріння. І він її, ну, як чоловік, знаєте, декілька разів тряханув і випхав її звідси, але майже все коріння залишилось в горщику. Основна рослина у мене була одна така більш велика, а друга, другий росток був менший. У цієї великої, як ви бачите на фото, там залишився тільки стержень оцей, основний корінець. І то, мені здається, що він не цілий, а оці бокові всі, всі порвались. А маленька ось та рослинка, там корінець вийшов, ну, добре, май, майже цілий, я так думаю. Але е, я посадила велику великий горшик, маленьку той, в якому вона раніше зростала. Ну, поки все добре. Скільки вже дня? Три майже пройшло. Так, три. І поки рослинка ніби розвивається непогано. Вибачте за мій голос, похворіли всі, просто вся родина. Щось таке зараз коїться, я не знаю, дитина просто йде до школи на три дні, а потім два тижні просто вся родина працює на аптеку і хворіє. Це щось. Так. Показала цинію, показала вам монстеру. Трішки пізніше ще підійду під дах мій, там, там, де мій городик, покажу, як моя розсада себе почуває і що в мене вже наросло. Так, а тут краса, вже і сонечко вилізло. <laughs> Так, Я, бачите, під дахом, так як я і казала. Ось я поставила сюди свою цинію, бачите? Все зробила. Тут мої ранні томатики. Бачите, що робиться? Вже дуже великі, але ще трішечки я чекаю, поки потепліше, і буду їх висаджувати. Так, оазис. <laughs> Коліуси. Бачите, це вже просто пальми, а не коліуси. Тут я сіяла чорнобривці. Тут, мені здається, що то баклажан чи хтось, чи петунія. Мабуть, ні, не баклажан, мабуть, петунія сюди потрапила. Ось тут е, старе насіння, бачите, ось як на прикладі. Це я висіяла повністю, всю засіяла насінням, але воно було старе, йому рочки два вже. Це з минулого року насіння я збирала. Ось вам і різниця. Так, що тут в мене? Тут в мене перчик, вже також не маленький. Тут вже томати а, звичайні, рослі. Тут такі, тут такі, все по сортам. Треба вже поливати. Тут баклажанчик також, бачите, вже зовсім-зовсім не маленький. Так, ну це квіти в мене тут платікадон. І ще щось треба дивитись. Що там? Що там є взагалі? Так, тут що в нас таке? Тут кабачок. Так, я вже і кабачок посіяла. Мені не сидиться. Так. <clears throat> Дивіться, що ще в мене є. Ось тут диньки, трішечки зовсім. А ось тут має бути кавунчик. Але він ще не, не виліз, не зійшов. Так, тут в мене огурчики, огірочки. Ось такі вже величенькі.
Тут петуніще. <laughs> Бо це не петунія, це вже петуніще. Треба її пікірувати просто дуже-дуже швидко. Це е, ще не забрала я цю, як її назвати, не знаю, <clears throat> посудину, в яку я сіяла платікадон. Вже я пікірувала звідси. І це щось таке залишилось маленьке, я не забрала, воно ще росте. Я вже не знаю, куди його пхати. Так, дзвоники також повимахувала. Це також вже після пікіровки те, що тут залишилось. Треба знов його вже кудись саджати. Так, тут в мене фрезії, іксії, але щось воно таке незрозуміле. Ні, ну щось пробивається, щось є, щось вже і всохнути встигло. Так, базилік, це маточний кущик. Тут бігонії. Тут ще, а ні, щось є. Тут поки не бачу. Так, це в мене хто? Бальзамін чи хто? Махровий бальзамін. Так, так, бальзамін. А ось вербена. Вербена зовсім не хоче пробиватись. Ну і Бог з нею. Так. Тут петрушечка. І там також трішки базиліка. От кріп зовсім в мене не схотів зростати. Я також махнула рукою, не хочеш, не треба. Ось тут також базилік і ось тут один кріпчик. Так, тут в мене що? Тут в мене так само перчик. Перчика в мене багато, <clears throat> бо в мене його полюбляють. Це солодкий перчик болгарський. Там в мене гвоздика, як її зняти. Ну, щось таке. Чахле-дохле, але щось є. Тут також маленькі бігонії, поки їх і не видно. Ось ця моя красуня, сама велика. Бачите, у який я її горщик посадила. Ось так вона листочки свої до сонечка. Бачите вже, яка велика пальма була.
Ну, ніби здорові. Ну, ось такі три листочка я залишила. Поки жива. Тут також платікадон. Це той, що я вже пікірувала. Тут базилік маленький. Я частину вже повисаджувала, а щось ще тут трішки є. Петунія – це перша хвиля, коли я повисаджувала, перша пікіровка. А там ще залишилось. Так, все, все. Ніби все, що тут зараз з рослинок є. Інше все я вже повисаджувала куди що, у город. А ось тут те, що залишилось поки. Тут ще я сіяла іберіс. Ну, не знаю. О, навела камеру. Треба полити трішечки. А хто в мене тут? А тут в мене... Ага, тут в мене армерія. Це, е, случайно в мене насіннячко <clears throat> з'явилось. Армерія червона, бо в мене вже кущики такі немаленькі зростають біля троянд, там армерія біла і армерія рожева. А ось червона, ну, я її навіть у продажу ніде не бачила, я не знаю, може ви бачили, але щось в мене, ну, не траплялась вона мені. А тут насіннячка я побачила, я так схопила, думаю, може в мене щось вийде. Не бачу, чи щось там є, поки ніби нема. Не буду поки відкривати. Може, щось ще вийде. А тут, ну ви гляньте, ну, ну краса. Вон вже і квітує. <laughs> Треба позрізати. Навіть от така проста, бачите, просто листи. А ні, вони ніби трішечки-трішечки бажають якогось іншого кольору стати, але, але все ж зелені більше. І все одно гарні. Так, ще,